Чувствую ногу, якої нема.
Не кожна дівчина може таке витримати.
Добрі люди, їх мало, але вони є, вони вам поможуть.
Андрій виріс під постійними обстрілами і не міг лишатися осторонь, спостерігаючи, як місто за містом ворог знищує його рідну Донеччину. Він провів на нулі лише тиждень. Перший бойовий вихід, перший обстріл, втрата ноги.
Штурм був.
Угу.
Нас так сказати, спохватили, треба було хлопцям допомагати, тому що як полізли, то наші дали їм отпор, а ми їхали як група зачистки, виходить, нашим допомагати і відганяти. Ну і в цей прекрасний момент, як ми їх одігнали, вже зайняли позиції, треба було йти за БК і лопатами, так сказати, щоб покопатися. В цей момент якраз рядом міна прилетіла і мене ранило отак от.
Перші секунди після поранення, от які були думки, які були відчуття? Ви відразу зрозуміли, наскільки все серйозно? Чи...
Ні, ні. І після того, як був прильот, була контузія, ти нічого не поняв. І такий, ну, вибачаю за мати в голові, що це за хуйня. І такий, треба вставати, треба йти, типа, ну, до командира, типа, за БК і лопатами. А я хочу вставати, я стою на праву ногу, а на ліву я не можу зробити опору, такий, я не поняв, що це за фігня. Ну, такий, я просто розумію, це типа контузія, і такий думаю, блін, неужели щось серйозне. А потім такий починаю дергати ліву ногу, а там, виходить, і відкритий перелом, і кров іде. Со мною був напарник, царство йому небесне. Взяв турнікет, почав мені на здорову налажувати, а мене заставив налажувати на ранену. Я ж таки все перекрутив, я таки кажу, затяни, бо взагалі сил немає. А я в той момент щось почав такий чуть-чуть відключатися.
Витягнути з невщухаючих обстрілів Андрія було нелегко. Проте побратими, ризикуючи собою, змогли його врятувати, віднести до точки евакуації та передати медикам. У дорозі Андрій перебував у напівсвідомості і не розумів, наскільки серйозну травму отримав. Прийшов до тями вже в лікарні.
Потім ти просипаєшся, такий думаєш, вроді все нормально, а тобі кажуть, типа, у тебе там, ну, коротше, щось не сложилося, і, типа, ногу не виходить спасти, якщо ми тобі її оставимо, то ти, типа, умреш. Ну так от, я такий кажу, так, ладно, хрен з ним, типа, жити хочеться, як не як. І потім якось так, і просиш, щоб тобі там включили телефон, все, і типа, перший, кому я позвонив, даже були не родители, а Юля. Типа, то есть я <laughs> от нее больше поддержки ждал, так сказать. Можно так сказать, главнее було, типа, як вона це восприйме, що вона зробить. Ну, вона так по-быстренькому собралась, прилетіла.
Оця доба, поки він був не на зв'язку. Дуже хвилював.
Я місця собі не знаходила <laughs> просто. Потім він... Я ще навчалась ще в університеті на той момент. І Мені було неспокійно. І потім він мені телефонує. Якраз у мене за час потрібно було підключитись на пару. Він мені телефонує, каже, я у тій лікарні. Я сразу кажу тату, що Андрія поранило, він нічого не каже мені. Я збираюся і їду зараз в лікарню. І я приїхала. У нього нога ще була, він був дуже перемотаний, я побачила. <laughs> Ну, і якраз за той момент заходять лікарі, які його ампутували. І такі кажуть, відвели мене і кажуть, що так і так, якщо ногу врятуємо, то тромб може вірватися в будь-який момент. Я така кажу, та ні. Типу, робіть все, що треба, я смирюсь. У мене просто, як сказати, була така проблема у бабусі. У неї був діабет, і я з цим стикнулася в реальності, і для мене це взагалі значення ніякого не мало. Я підійшла до Андрія, кажу, для мене нічого не зміниться. Я знаю, що це таке, і я тебе буду всячески підтримувати. Він такий, ну, <laughs> ладно, хорошо.
Я цього не пам'ятаю.
Він дуже дивно на це відреагував, і я його всячески питалась підбадьорити, і
Фантомні болі.
Да, до сих пор є.
Відчував, було це? Розкажи трошки детальніше.
Після того, як мені зашили ногу, наложили шви, появилися фантомні. Прям дуже сильні. Я можу лежати, у мене прям от перше время прям дуже сильно підскакувала нога. От ти лежиш, і вона хопа, підскочила, як будто би ти кудись пригаєш або підриваєшся, щось срочно треба зробити. Потом, ну, так сказать, постепенно они чуть-чуть начал с ними справляться, но в то же время оно, ну, почти никуда не пропадало. Давали таблетки, но потом сказали, что они слегка ну, ладно, наркотические. Я просто понял, ну, почув, як хлопці кажуть, що некоторі до сих пор продовжують їх хавати, типа не слазять, то я такий поняв, що надо від них отвыкать. Отказався, начав, грубо говоря, з цим свикатися, привикати до цього. Потому що я поняв, ну, типу, всю жизнь ти ж таблетки їсти не будеш. Поэтому надо как-то принимать це. Ну, все, так сказать, забігаючи наперед і коротко кажучи, що фантомні до сих пор є, не такі часті, но чувствую ногу, якої нема. І буває таке, що може сильно, дуже сильно боліть именно, ну, та часть, якої немає, чесатися.
Так сказати, від цього нікуди не убіжиш, отак от.
Розкажи, будь ласка, наразі основні складності, з якими ти стикаєшся у побуті. Що важко робити, до чого вже адаптувався, там, наприклад, транспорт, магазини, аптеки, лікарні, можливо, кудись дістатися або щось зробити.
Можу сразу сказати, що в транспорті дуже багато. Може, мене люди не взлюблять, але скажу, що дуже багато неблагодарних людей, яким пофіг, не хочуть уступати місто. Я люблю, так сказать, тоже прозвучить странно, но люблю літо за те, що коли ти ходиш в шортах, всі бачать, що у тебе немає ноги, і вони розуміють, що може треба уступити місто, але обидно то, що уступають в основному пожилі люди, яким треба теж уступати місто. А, так сказать, молоді їм дуже пофіг. Прям, прям пофіг. Ну, сильно матюкатися не хочу, но пофіг. Вони просто сидять в телефоні, не уступають місце. Я не такий гордий, да, я сідаю, коли мені бабуся уступає, але це коли дуже сильно, допустим, болить, ну, трудно стоять на протезе, допустим, с утра. Я сідаю, да, но на работу, если все занято, мені там уступають место, я кажу: "Нет, я не сяду, спасибо, мені так удобнее". Я отказываюсь, потому що, ну, це дуже некультурно, коли тобі жінка уступає место, а ти сідаєш ну, на її місце, навіть якщо ти інвалід. Я чередую протез і костыли, потому що, ну, буває таке время, що просто хочеться пройтися более мобильнее и быстрее пройтися на костылях, чем на протезе. Вот так вот. Ну, на протезе оно хоть приятней, потому что ты на двух ногах, так сказать, які б це ноги не були, но все равно приятней. Сходить, пройтися, да, я, так сказать, мало, но кайфую від цього, що я на двох ногах. Ну, именно мало, допустим, там пройтись в аптеку, потому що не так далеко.
Що б ти порадив тим хлопцям, які наразі тільки опинилися у такій складній ситуації і намагаються усвідомити, як це жити із ампутованою там рукою або ногою? Що б ти порадив із власного досвіду?
Главное не расстраиваться, понимать, що все ще буде впереді. Добрі люди, їх мало, но вони є, вони вам поможуть. Що ще? Ну, главное, да, просто, як то кажуть, не вішать нос, і все буде впереді, тому що от своєї мотивації багато чого зависить.
Надійною опорою для Андрія стала кохана. Разом із нею він не лише налагодив побут, а й влаштувався на роботу у центр надання послуг для ВПО. Чи лишаються якісь у побуті складні речі, які складні саме для тебе?
Їх і не було.
Тобто до всього можна...
Так, адаптуватися. І потрібно розуміти, що людині необхідна просто підтримка, і навіть це не складно і приємно, коли ти, звичайно, любиш кохану людину.
Скажи, будь ласка, от я тебе попрошу звернутися до дівчат, до жінок, да, які наразі на твоєму місці перебувають, які підтримують коханих або тільки там трапилась біда з їх коханими. От що б ти могла дівчатам сказати?
Потрібно не падати духом і потрібно розуміти, що від вас дуже багато залежить. Адже не кожна дівчина може таке витримати, але ми, українки, дуже сильні.
З квітня 2023 року Андрій отримав допомогу у протезуванні та реабілітації у Дніпрі на легендарному Дніпро Протез. Позаду нелегкий час, який він гідно здолав разом із коханою та працівниками центру.
Андрія вже прийшов час отримувати протезування за новітніми технологіями, і ми зараз будемо подаватися на комісію на електронне коліно. Такі от історії, вони мають бути від поранення до соціалізації. Я завжди ставлю хештег повернення додому. Ну, хочеться більше їх розказувати там, де дівчата, жінки дочекалися, підтримували, були поряд, створили родини. Ну, прям іноді, коли переглядаєш архівні кадри, все, що ми там з ними не знімали, коли щось знімаю, просто з одного боку щасливий, що в нас є така молодь, є такі люди, з іншого боку щасливий, що в них все складається.